Після перегляду цього відео ти почнеш ставитись до свого часу інакше, бо лише за одну хвилину ти отримаєш інформацію, як створити онлайн-бізнес в Україні. На що ти витратиш подальші п'ятнадцять хвилин? Напиши, будь ласка, у коментарях. Поїхали! Дивись, ідемо в Google та шукаємо український виробник дропшипінг. Обираємо з видачі, з ким хочемо працювати. Пишемо виробнику, де почитати про умови співпраці та куди передавати замовлення. Отже, нам умови підходять і ми готові працювати. Тепер залітаємо на Байолл крапка org, бо тут безкоштовна реєстрація та розміщення товарів. Розміщуємо товари та замовляємо рекламу. Можна розпочати з мінімальним тарифом. Поки очікуємо замовлення, додаємо ще товарів до кабінету. Отримали замовлення, узгоджуємо його з покупцем та передаємо виробнику на відправку. Виробник відправляє замовлення нашому покупцю за нашою ціною, а після отримання клієнтом замовлення забираємо у виробника зароблену комісію. Бізнес онлайн готовий. Не дякуй, лайкай.